Типу, давай їсти. І дивіться. Та ну нафіг. І зразу атакував опариша, но не засікся, жаль. Ух ти шо! Ох, який! Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. І як бачите, ой, затарився я сьогодні прям на славу, як то кажуть. Ну, зараз буду розказувати вам, що я планую сьогодні робити. Коротше, сьогодні буде, ну, дуже і дуже цікаво, це я вам гарантую. І так, що в мене тут є? Так, макушатники, поплавок, як бачите. Ну, а бічний кивок я сьогодні хочу вирізати, бляха, з якогось клена, а то всі дуже часто питають, яке вудилище, яка оснастка. Ха. Коротше, покажу вам, що і на клен теж можна ловити. Ну, давайте не втрачати час. Закормлю я зараз декілька місць під кивок, закину макушатнички. Ну і, в принципі, будемо приступати до ловлі. Так, ну і закорм, в принципі, стандарт. Black Gold Organic часникова. Кого зацікавить, по промокоду за посиланням буде дуже гарна знижка. І картопелька, що, так би мовити, жодного разу не залишає мене без улову. Так, макушка пішла. Тепер давайте дамо йому картопельки. Оп. Один. І два. Так, готово. Точки наші, як ви бачите, закормлені. Зараз кину макушатників, прийде риба. Зроблю кивочок. Ще, до речі, є в мене підводна камера. Поставлю, я подивлюся, як реагує риба на макушатник. Ну і будемо приступати до ловлі.
Ну, а тепер, друзі, що? Подивимося, чим тут займаються наші карасики. Чисто з цікавості. Так, от і дивіться, в принципі, вже є плотви там море. От бачите. А макушка, друзі, там ось така от Black Gold Organic, часникова. Кукурузка, часник. Так. І от дивіться. Ось ця крайня, що під самими корчами під гілякою я її туди закинув. На нього хтось там щось поскубує. Зловив я вже декілька карасів на кивок. Так чисто ходжу. Да, дивіться, щось. Має це засікти, спробувати. Половив я трохи на бічний кивок карасиків. Щось так не знімав, дивлюсь. От підводну зйомку. Карась просто трамбує. Дивіться на макушатник, потім вставлю відео. Коротше, просто ізнічтожає макушатника. Активізувалися і під водою вони почали жерти. І щось ось тут почало скубати на цього макушатника під корчами. Ну, зараз почекаю трохи, подивлюсь, може все-таки він щось скубає. Думаю, може зараз навіть і засічу його. Опа. Так, що у нас? Дзвінка забираємо. І давайте Так, друзі, а тут таке щось сидить. Дуже непогано. Дивіться, як волочить. Волочить просто ого. Ого! Та це що таке? І дивіться, який от карасямба. На макушатник. От такою от пізньою, якби холодною осінню. Так, невеликий шматок тут ще макухи лишився, але я думаю, йому вистачить. От бачите, туди прямо під корчі кидаю. І там, як побачили, карасик проклюнув. Ближче до вечора просто жду я, так би мовити, кращого кльову. І от ближче до вечора і карасів ціла купа, блін, на цьому, на макушатнику. Зараз подам туди їм кивок. І цей макушатник почав прокльовувати. Опа. І от дивіться, там неподалік від макушатника і ось такий от <laughs> карасюшка пройшов. Ну карасів там ну просто море. Жируть макушатника і все. Якби я туди якісь більш-менші гачечки, я думаю, поставив. І опарика. А зараз, я думаю, поміняю я макушатника. І там на камері. Поставлю туди дуже маленькі гачки. І подивимося результат. Думаю, буде цікаво. Ось в мене навіть і не треба в'язати, дивіться. Є ось такий міні-гачечок. Ось подивлюсь, може, якщо їх два, то знайду. Ну, думаю, одного буде достатньо.
І подивіться, ви подивіться на цих карасів. Вони просто зжирають макушатника, гади. А зараз я їм дам ось такого от маленького гачечка туди. І подивимося. Спокусяться вони ще на покльовку на опарик, бо їх там ну просто подивіться скільки. Підводна зйомка сьогодні вдалась, дивіться на. <laughs> Зараз. І от. Дивіться, великий гачок. Великі гачки, і може карась не хоче спокушатися. Ну, зараз я поміняю і макушатника, і дов'яжу ще гачка. Ну і подивимося, може підхопить. Так, як ви бачите, взяв з собою два види макушатничків. Ось до кукурудзяна часниковий, це воно було, і просто соняшник-часник. А ще хочу попробувати соняшник-часник засадити, щоб був контраст. Він буде, так би мовити, темний, темного кольору, а опариші будуть білі. І може все-таки це щось дасть якісь результати кращі. І зараз ось ця смакота піде, так би мовити, на точку з карасюгами. Так, десь у нас карасики були приблизно ось в цьому місці, якщо я не помиляюсь. Зараз спробую знайти. Так, ну дивіться. Окунь, плотва, карась тут є. Я думаю, що тут ми і залишимося. І со старта карась. Давайте будемо їх зараз на кивок звідти виловлювати. Хай вони макуху жируть, а ми кивком будемо їх звідти діставати. От дивіться, зразу прийшов і щось там трамбує вже.
Ха-ха. І дивіться, друзі, на підводну камеру засікся карась. А ну-ка. Чи ні, чи вже зійшов? А ні, дивіться, бачите, смикається камера. Таке да, дивіться. На макушатник на підводну камеру. Це я так хотів поспостерігати за карасями і зараз от подивимося. А ну, новий метод риболовлі, друзі. <laughs> І дивіться, що карась досить непоганий. Ух ти. Стояти, малий. Оце то да, екшен прям. Так я ще не ловив, чесно скажу. Іди сюди, малий, і зараз подивимося, на що це він там клюнув. На той малий гачок, що я поміняв, чи все-таки. Ух ти, та ви подивіться на цього карася. Ага. Дивіться на. Подивіться на цього лаптя. Ух ти. Оце то прикол. Риболовля на підводну камеру. Так, що у нас тут робиться? Тут у нас був опарик. І дивіться, хтось і звідси відгриз, і звідти. Ну, давайте додаємо опариків. І погнали, так би мовити, за наступним. Так, ну що, погнали ще карасів ловити. От бачимо корчі гарненькі, гарненькі гілячки. І дивіться, зразу тільки опустив і зразу там карасі ждуть. Типу, давай їсти. І дивіться. Та ну нафіг. І зразу атакував опариша, но не засікся, жаль.
Такі от ще карасюшки по березі. Ходжу, збираю. А зараз, друзі, ще покажу, як можна ловити. Ну, взагалі, бляха, на якийсь клен. У мене сьогодні прям відео, ну я не знаю. Куча експериментів. Ну, а тепер що, друзі? Пішли шукати своє водилище для бічного кивка. Оба.
О, щось хоче.
Так, друзі, хотів, як то кажуть, кивочок, так би мовити, вирізати. А щось проклюнуло.
От чи стоїть його купляти? Ні, воно хороше діло, по-любому його стоїть.
І от нічого собі. Досить непогана риба. І зараз подивимося, хто в нас тут. Такий непоганий карасьо, напевно, що от дивіться. Ух ти! От макушатник, друзі. Ох, ви подивіться, ну блін, грам. Грам 300, я думаю, в ньому точно має бути. Дивіться, ну який. Карасюга на макушатничок. Бомба. А сьогодні макушатник, друзі, роздає дуже і дуже непогано. Так, зараз, як то кажуть, закидаюся далі. Хоч і гачок у мене тут, дивіться, великий. Три опарика. Ну, але як бачите, не побоявся він цього всього. Так, ну приблизно десь там.
Зелене в тебе горохом?
Десь там він в мене був. Зараз чіплю дзвіночок. І будемо далі ждати покльовки. Покльовка була така гарна. От не знаю, чогось так, але по холодній воді цей макушатничок роздає трошки краще. Ну, ждемо далі. Так, ну що, пішли шукати вудилище для бічного кивка, якщо знов дзвіночок не задзеленчить.
Ну що, а давайте. От навіть. Що це у нас? Я думаю, що клен. А давайте зараз на клен будемо ловити карасів. Ну, на таке я ще не ловив. <laughs> Ось, друзі. Ось це буде моє вудилище під бічний кивок. Так, вудилище є. Тепер, друзі, мій монтаж, так би мовити. Як я його роблю, є в мене на каналі. Отак от маркер. Просто надіваю на що-небудь. Тримається він дуже і дуже добре. Ну і кивок, в принципі, можна або примотати, або я навіть і не знаю зараз як-небудь примотати при цього. Ось так от просто втикну. І підемо ловити просто карася. Зазвичай я в малку ловив на ліщину, щоб вам показати, що можна ловити на будь-що, головне бажання. Зараз підемо ловити на будь-що. Ну що, погнали? Ось такий от, друзі, бічний кивочок. Погнали ловити карасів. О, ось таке от чудове місце. <laughs> Ну і давайте попробуємо на ось таке от чудо техніки виловити карасюгу. Ух ти шо! Ох, який! Блін, я не очікував. Ви подивіться на це удилище.
Ой, блін, я не можу, друзі. Коротше, ви зрозуміли. Вудилище тут не головне. Ви подивіться на цього карася. Подивіться на цього карася. Дивіться. Дивіться карась і подивіться, на що я його зловив. Ну, як ви зрозуміли, вудилище для бічного кивка. В принципі, можна ловити на будь-що, що знайдете під ногами. Оце то да. Чесно кажучи, і сам не очікував. Ще й такий карась гарний попався. Ну, друзі, я думаю, що цим все сказано. Тільки порада вибрати суху гілячку, бо ця щось трошки важкувата. Так, карасик. І де, і що це, макушатник? Прокльовує ще й навіть. Незрозуміло. Але може бути. А от карасів, друзі, біля макушатника ну просто море. Я от не знаю, засікся хоч один чи ні. Вони зазвичай ого. Ого, блін. Що цей макушатник чудить? Тобто карасів біля нього море, а от клюнути опарика з'їсти жоден не хоче. Хоча, може, ні. Жоден, друзі, не засікся, але їх там просто. Просто море. Ну ж де, може все-таки ще один який засічеться. Я все-таки поміняю своє удилище для бічного кивка, бо, ну, як-не як, привик трошки до зручності. О! Ну, кому треба буде, друзі, по знижці можу ось таке от удилище підігнати. Я дивлюсь, макушатник оцей, що от в корчах щось все-таки по чуть-чуть щось поскубує. Але почекаю, поки щось нормальне клюне. А зараз, ну навіть не знаю, може це спробувати мормишкою попасти до тих карасів, що жируть макушатник, а?
Опана! <laughs> І там полякались, це той, що біля макушатника ходив. Точніше пливав. Друзі, це вже по-любому останній на сьогодні. Я сьогодні, ну не знаю, не скажу, що порибалив, а от побавився. Як ви бачили, і підводна зйомка. От макушатник ще цей щось скубає. Зараз я ще його, певно, що витягну. Щось мені підказує, що там карасик засікся і сидить, жде, поки я його витягну. О, дивіться, скільки карасів. Ну я просто програвся, ви бачили. Ви просто бачили. Давайте. Подивлюся, може все-таки він тут собі сів і чекає, поки ми його звідти дістанемо. А ну-ка. Ну, щось поки що не зрозуміле. Ого. Але. Та. Тобто карася я, друзі, там чую. Карась там є. Але і там швидше за все корч. Да, карась там є. І корч там є. Як його звідти дістати, тепер я вже от не знаю. Це вже не один раз там той корч попадає. Там якась як розвилка чи що, і його дістати я не зможу. Шкода. От і все. Ні макушатника, ні карася, на жаль. Ну що, друзі, а тепер давайте відірвав, так би мовити, макушатника. Давайте подивимося все-таки більш краще на улов. А дивіться, які карасики солоденькі осінні. Хоч я ж кажу, я сьогодні не так ловив, як спостерігав за підводною зйомкою. Вона була досить цікава. І так само на кивок ви бачите, що неважливо, яке вудилище в тебе. Хоча чим довше, тим чим легше, тим зручніше рибалити. Але при бажанні можна рибалити на будь-що. Ну, якось так, друзі. Кому відео було цікаве, ставте лайки, коменти, підписочки і до нових зустрічей.